За що ви, орки, вбили мого брата? За те, що свою землю боронив, що захищав собою сина, матір і рідний край понад усе любив.
Спеціалістка управління ветеранської політики Галина Нагорна читає вірш Юрія Калініна, учасника АТО, який загинув у перші дні повномасштабної війни, захищаючи Ірпінь від окупантів. У залі ветерани, волонтери, родичі загиблих захисників, шанувальники літературної творчості. Так, в Ірпінській бібліотеці проходять поетичні читання «Доля любить сміливих».
Він їй вп'яте наснився цього року, грав на тілі її мелодію, чарівну, але з нервом оголеним, що бринів від найменшого доторку. Обпікали цілунки полум'ям, а камин їм служив декорацією.
Цього дня лунали вірші відомих і невідомих авторів, досвідчених і початківців. Читали твори тих, кого немає поруч, і вірші, написані власноруч. Це були вірші, продиктовані серцем.
Лежу під палаючим сонцем, ковтаю пил рідної землі, вдихаю її аромати і слухаю шум бджоли. А квіти навколо, здається, гречка, такі чарівні її кольори, ось тільки з неба летять метали, вони красу цю хочуть знести.
Ці рядки народилися під час бойового завдання на Донеччині.
Це про втрату, про контрнаступ, про втрату своїх побратимів, про тих, кого, на жаль, не вдалося витягнути. Це про реабілітацію свою, про важкий цей етап свого життя, коли ти в дорослому віці втратив одну кінцівку і тобі треба заново вчитися ходити.
Серед присутніх на заході можна було побачити і відомих у Приірпінні митців. Серед них бучанський реп-музикант і поет Міха Невідомський.
Я сам з Бучі, але Ірпінь люблю теж дуже сильно. От, тут пережив, напевно, найгірші часи у війні, в окупації. Я пишу про те, що відчувають цивільні люди, які перебувають в цьому всьому і, незважаючи на всі проблеми, намагаються щось робити.
А от Марина Барабаш приїхала з Дніпра, побачила оголошення і вирішила завітати. Привезла із собою байки, музику і щирість, щоб подарувати слухачам трохи спокою та тепла.
Розповідала байки наших старих авторів, але вони сучасні і на сьогоднішній день. Заграла трохи музичної паузи. Це народний шумовий інструмент, називається круговий ксилофон, вироблений нашим українським майстром з Кіровоградщини. Так що, щоб було воно переминалося між словами, музикою та трохи спокою нам в душі, радості.
Учасники читань наголошують, такі зустрічі важливі. Вони об'єднують ветеранів та родини загиблих, допомагають пережити біль, знайти нову опору і натхнення жити.
Незважаючи на ракетний обстріл, на оці от їхній тиск, оцей от психологічний якийсь тиск, що вони щось стріляють, вони там говорять, що нас немає, да, ми тут. Ми є, ми показуємо, що ми пишемо вірші, ми показуємо про те, що ми пам'ятаємо наших героїв, і ми просто показуємо, що кацапи, ви нас не завоюєте.